Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні першого січня, друзі. Розпочався новий рік. Розпочалася нова сторінка в нашому житті. І новий рік розпочався з такого гарного свята, як Василія. Усіх Василів, Василівнів, Василинок, всіх вітаю з цим чудовим святом і їхніми іменинами. Бажаю вам здоров'ячка міцного. Бажаю вам достатку, любові. Бажаю поваги від ваших рідних, від близьких. Бажаю, щоб на вашому життєвому шляху траплялися тільки хороші, позитивні люди. Бажаю вам вірних друзів. Бажаю вам всього-всього, друзі, най-найкращого. І, як завжди, бажала і буду всім нам бажати перемоги. Перемоги в цьому році, друзі. Якось так. А що? У нас також свято, бо чоловік Василь. Ну, хто не знає, тато, тато, а так то Василь. Але, друзі, ми нічого не святкували, бо зараз трохи не до свят, якщо чесно. Для себе можемо тако сісти, посвяткувати в сім'ї четверо. Але ні в гості не хочеться йти, ні гостей не хочеться до себе нікого кликати. Бо такий зараз у нас період, друзі. Такий період не дуже веселий. Ну, тим не менше, віримо і надіємося, що цей період пройде, і ми, як всі свята, відсвяткуємо, друзі. Я навіть собі не уявляю, який то в нас буде, яка то в нас буде велика забава. Ми всі відсвяткуємо гарно. Але що? Ми зібралися з чоловіком. Цілий день сьогодні свято, нічого не робили. І хочемо зараз піти трошки пройтися, піти трошки до міста, пройтися, там у нас, звісно, таке болото, <laughs> таке болото. Але що? Треба не лінуватися, треба пройтися, будемо краще спати. І організм хоче трошки того свіжого повітря. Так що треба йти, треба рухатися вперед. Ну що, йдемо на каву, <laughs> ходіть.
Так, друзі, ми вже так погуляли гарненько, десь за дві години були, ні, правда?
Десь так.
Десь так. І усе. І усе прийшли, бумік. І усе прийшли, друзі, до нашої господарки. Всі зозульки чекають. Всі чекають їсти, пити і доїтися. Нуху навіть не видно, бо така вона темна і... І тут нема світла.
Ого.
Що ого? Тихо, ого. О.
Шість, шість є.
Шість яєць?
Ого.
Ого. Молодці. Подбитий. Ти працюєш? Молодчинка. Друзі, е, я вже розказувала за того когута не раз.
Кури
Він же старенький у нас когут. Тільки йому десь два роки, вже більше. Він, е, як був маленьким цепетком, то його дуже сильно побили. Так побили, що він вже все, ну такий був, коротше, череп наверх, а так.
Ну, черепу наверх.
Думали, що вже дійде. І ми його, друзі, забрали в коробочку, думаю, ну та що буде, то буде. Він був такий маленький цепетком ще. І він відійшов, і щось йому, знаєте, так би, не знаю, щось зробилося. Він боявся курей, боявся курей, цепет, всіх боявся, а на руки почав йти до людей. І він відтоді, друзі, він так довго жив, я його не давала до курника. І він відтоді жив, на руки ходив. Коротше, друзі, він такий ручний. Він такий ручний, що... Ой, а що це таке? Тату, дивись, дивись, що я знайшла. Дивись, яке маленьке. Це, це з носок, певно, правда? Яєчко маленьке.
Зносок, ну. А там же в білці там.
О, давай. Е, <laughs> дивіться. І він відтоді ручний, але ми його вже різати не будемо, знаєте, я вже цей. Він вже такий, як член сім'ї. Він вже буде жив довго і щасливо.
Де?
Ну,
Де?
що, їсть?
А, а.
Ну, вона любить яєчка.
Ай, впало. Впало вон там.
Вона любить, в неї там кури несуться в тому гнізді, і вона їсть.
Впало, хоч тобі покажу.
О, ось така історія нашого підбитого. І ми його так назвали підбитий. Такий когут. Та й все. Коротше, каже чоловік, якби твоя воля, тебе всіх лишала, так? Ми як першу свиню різали, як мали, друзі, то теж два роки. Боже, я перед тим, зараз вас поговорити <laughs> когута. Е, я перед тим, ніч перед тим, так зревілася, друзі, так плакала.
Як ми маємо різати ту свиню? Так плакала сильно. Е, ж чоловік казав, все, ніяких свинів не будемо тримали, нічого не поможе. Я кажу, я так і знав, що так і буде. І що я вам скажу, я не їла тої свині. Її зарізали, все, я не їла. Не годна була їсти то м'ясо. А потім вже наступні мали, то вже їла. <laughs> Але таке мало це. Козів теж. Я не знаю, треба буде маленьких, ну то що, та різати, а що з ними робити, якщо породяться? Ми ж не будемо тримали ферму. Четверо і вистачить. Коротше, друзі, таким людям, як я, треба десь в зоопарку робити, знаєте, щоб тільки тварин годувати, гладити, любити, але ні в якому разі не різати, бо мені дуже всіх шкода, і я це, ну, дуже так близько беру собі до серця, і мені тяжко. Якось так. Добре, друзі. Що, обходимо, обходимо господарство. А ті два такі, боже, я не знаю. Я не знаю, я так все люблю страшне. Ай, ти кусайся, Сючка. Йдемо. Так, усе, всіх обійшли, нагодували, напоїли. Так, усі. Я вам скажу, друзі, у нас тепер такі надої, мега надої, як наш тато каже. Вообще, треба вже ножку запускати, щоб нам переставати помалу доїтися, так? Ножку ту чорну з самого початку. Бо вже
О, дощ почав.
дощ почався. Ну. Бо що, друзі, бо це є вже два місяці вона кітна, то помаленьку треба на один раз переходити. Та я вам скажу, що вже й нема що білка, то ще трошки більше от білка. Ще трошки більше має молока. А ножка то вже взагалі. У нас якийсь такий вітер, друзі. Ну, видно по, шнур... по цих шнурках.
Ого.
Треба йти, чуєте? І дощ почався. Все. Господарство. Ну, сьогодні все. Ого, такі вітри, ну, тут не видно. Ну що таке, ніби телефон вже непоганий, все одно погано передає. Коротше.
На фонарику добре видно.
На фонарику то ні, все одно не видно.
А, тут далеко.
Угу. Все одно не видно. Коротше, друзі. Дощ і вітер. <laughs> Думаю, ви мені вірите. Снігу нема. Так, друзі, все, ми вже в хаті. На дворі почався такий дощ, вітрисько, коротше. Каже чоловік, що вчасно ми погуляли і прийшли, бо застав дощ в місті, ви були всі мокрі. Добре, господарку обійшли, мега надої забрали, так як я казала, вже мало що вже так доїться. Ну, нічого, друзі, не може бути постійно е, багато молока і Навіть назбираю, поки назбираю на той сир, щоб е, скислося, то треба час, коротше. Ну нічого, чекаємо вже окоту, вродів, та й вже буде багато цього, буде багато молочка. Ми надіємося, якось так. Добре, друзі, усе. На сьогодні буду казати всім па-па, до завтра, до нових зустрічей. Віримо, що все у нас буде добре. Вам мирної, спокійної нічки. Ще раз всіх з Новим роком, щоб в нас цього року був набагато краще, ніж там того року, друзі. Щоб, щоб найголовніше, цей рік нам приніс перемогу. А все решта, друзі, ми обов'язково зробимо, заробимо, купимо, придбаємо. Тільки щоб була перемога. Бо фактично, друзі, ми ж український народ такий працьовитий. Нам, нам нічого не треба. Ми все самі досягнемо. Головне нас не чіпати. Нікому нас не чіпати. Правда, ми ж нікого не чіпаємо. Якось так. Добре, усе. Я з вами ще говорила, говорила, але <laughs> час йде. Треба йти відео монтувати. У вас вже закінчення, в мене початок. Усе. На сьогодні всім па-па.